Вітаю на уроці математики. Продовжуємо говорити про дію ділення. Саме будемо сьогодні ділити добуток на число і розв'язувати задачі на подвійне зведення до одиниці. А зараз усний рахунок. Назви цеглинку з правильною відповіддю. 920, 810, 620, 430, 540, 630. Молодці. Працюємо з підручником на сторінці з 27-29. Знайди шосту частину кожного числа. Що це означає? Слід розділити кожне число на 6. 66 розділити на 6. 72 розділити на 6. 78 розділити на 6. 84 розділити на 6. 90 розділити на 6. 96 розділити на 6. Молодці. Розглянь вираз, складений до задачі, та різні способи його обчислення. Але перед цим прочитай спочатку задачу. Купили 8 пачок печива по 16 штук у кожній. Це печиво розклали на тарілки по 14 штук на кожну. Скільки тарілок використали? Для того, щоб дізнатися, скільки тарілок використали, слід спочатку дізнатися, скільки печива купили. А купили 6 пачок печива по 16 штук у кожній. Далі це все печиво розклали по 4 штуки на тарілку. Скільки тарілок знадобилося? 16 помножити на 8 і розділити на 4. 32 тарілки знадобилося. Це перший спосіб. Розгляньте, будь ласка, на другий спосіб обчислення того самого виразу. Вираз у нас один і той самий, але його обчислювали по-різному. В першому способі ми обчислювали те, що в дужках, результат ділили на 4. Що робили в другому способі? В другому способі ми з вами перший множник ділили на 4 і далі результат множили на другий множник. В третьому способі ми з вами перший множник множили на частку чисел 8 і 4. І у нас з вами всюди виходило 32 тарілки.
А отже, існує таке правило. Щоб поділити добуток на число, можна поділити на це число один із множників. Один із множників ділимо на число, якщо таке ділення можливе без остачі. І частку помножити на інший множник. Потренуємося. Запишіть вирази. 12 помножити на 7, розділити на 6. Щоб поділити добуток на число, один із множників можна поділити на число і помножити на другий множник. Отже, 12 поділити на 6 і помножити на 7. 12 поділити на 6 ділиться без остачі, значить, такий спосіб обчислення можливий. 12 розділити на 6 буде 2, і 2 помножити на 7 – 14. Легко так обчислювати? Легше, ніж 12 помножити на 7, далі одержаний результат ділити на 6. 15 помножити на 30 розділити на 3. Знову один із множників ділимо на 3 і множимо на другий множник. 15 поділити на 3 і помножити на 30. 15 розділити на 3 – 5, 5 помножити на 30 – 150. 15 помножити на 4 розділити на 5. Один із множників ділимо на число і множимо на другий множник. 15 поділити на 5 буде 3, 3 помножити на 4 – 12. Молодці. А зараз розв'яжи задачі. Ми з вами зараз прочитаємо першу і другу задачу, розв'яжемо першу, поміркуємо, чи можемо її розв'язувати двома способами. Прочитаємо другу задачу і також поміркуємо, чи можна її розв'язувати двома способами. І якщо якусь задачу можна розв'язати двома способами, ми це зробимо. Отже, задача 1. У їдальню привезли 3 ящики моркви по 15 кг у кожному. Щодня для приготування обіду витрачали по 9 кг моркви. На скільки днів вистачить цієї моркви? Поставте відео на паузу, познайомтеся з задачею ще раз. Що нам відомо? Що в їдальню привезли 3 ящики моркви по 15 кг. І щодня на приготування обіду витрачали 9 кг моркви. Що слід дізнатися? На скільки днів вистачить цієї моркви?
Так, щоб дізнатися, на скільки днів вистачить цієї моркви, ми з вами повинні знати, скільки моркви привезли всього. Бо ми знаємо, що привезли 3 ящики по 15 у кожному. Значить, як дізнатися, скільки моркви привезли? 15 помножити на 3. 45 кілограмів моркви привезли. Молодці. Далі, ці 45 кілограмів моркви щодня для приготування обіду витрачали по 9 кілограмів моркви. На скільки днів вистачить цієї моркви? Брали 45 кілограмів і щодня в перший день використали 9 кілограмів моркви, в другий день, в третій. На скільки днів вистачить цієї моркви? 45 розділити на 9. Молодці. На 5 днів вистачить цієї моркви. Скажіть, будь ласка, чи можна розв'язати цю задачу двома способами? Поміркуйте. Ні, не можна. Цю задачу можна розв'язати одним способом. Задача 2. Спочатку 44 третьокласники, а потім 36 другокласників вишукувались у колону по 4 учні в кожному ряду. Скільки рядів утворилося в колоні? Так, чи можна розв'язати цю задачу двома способами? Звичайно, можна. Розв'яжіть, будь ласка, її двома способами. Отже, перший спосіб записуємо також. Ми спочатку дізнаємося, скільки учнів, а далі всі цих учнів ділимо по 4. 44 плюс 36 – 80 третьокласників та другокласників. І далі 80 учнів поділили по 4. 80 розділити на 4 – 20 рядів. Скільки рядів утворилося в колоні? 20 рядів. Молодці. Який буде другий спосіб? Так, ми спочатку розділяємо 4 третьокласників, дізнаємося, скільки рядів утворилося з третьокласників. Далі дізнаємося, скільки рядів утворилося з другокласників. І одержані результати додаємо. Так, 44 розділити на 4 буде 11 рядів третьокласників. Молодці. Друга дія. Ми другокласників ділимо. 36 розділити на 4 – 9 другокласників. І тепер третьокласників додаємо до другокласників, у нас виходить 20 рядів. Скажіть, будь ласка, розв'язання у нас з вами співпадає з першим способом? Співпадає. Значить, задачу ми розв'язали правильно. 20 рядів утворилося у колоні. Отже, на цьому урок з математики сьогодні завершено.